Багато людей вважають, що WWE не отримує найкращого від Брока Леснара, який прямує до WrestleMania 39 з кількома кращими варіантами, ніж Omos. WrestleMania – це найбільше шоу року для WWE, тому вболівальники очікують, що будуть заплановані наймасштабніші матчі, особливо коли йдеться про найкращих зірок. Ось чому фанати були неабияк здивовані, коли було підтверджено, що Брок Леснар зіткнеться з Омосом на WrestleMania 39 цього року. Незважаючи на те, що Омос створює очевидну фізичну загрозу втіленому звіру, це було схоже на неприголомшливе оголошення. Це лише тому, що Омос не позиціонується як найкращий талант, а на рингу він досить обмежений. Багато людей вважають, що WWE не отримує найкращого від Леснара, який бере участь у цьому шоу, оскільки в моєму відео є кілька кращих варіантів, ніж Омос. Всім привіт! Ви на каналі AlanBlack, і це 5 суперників Брока Леснара на WrestleMania 39, які кращі за Омоса. Перед початком відео постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш бачити нові цікаві відео про реслінг українською мовою. Кельтський воїн був одним з найкращих виконавців WWE за останні роки. Він заслуговує на те, щоб отримати з цього найкращий матч. Матч між Шеймусом і Леснаром був би чимось новим, і Шеймус наразі відчуває, що він буде життєздатним варіантом, щоб змагатися з ним. Крім того, бійка, яку вони б мали на рингу, безсумнівно створила б щось свіже та захоплююче, ніж те, що Леснар зробить проти Омоса. Якби WWE хотіли, щоб Брок Леснар змагався з гігантом на WrestleMania 39, тоді їм не потрібно було б дивитися далі, ніж Браун Строумен. Він приносить розмір і силу, але він набагато сильніший на рингу і на мікрофоні, ніж Омос. Вони з Леснаром працювали раніше, але велика одиночна зустріч, подібна цій, була б ідеальним місцем для них, щоб продемонструвати себе. Їхній поєдинок був би коротким, але вражаючим, що потрібно на WrestleMania, звичайно. Той факт, що єдиний одиночний поєдинок між Броком Леснаром і Дру Макінтайром відбувся на порожньому складі, є пародією, оскільки важкий поєдинок між ними обома міг би стати дивовижним видовищем. Це гідно того, щоб це відбулося перед стадіоном, і дуже багато людей це побачили. І це могло бути чудовим варіантом для WrestleMania 39. Перегляд цього був би легким вибором, і одна аудиторія насолодилася б цим. Макінтайр все ще залишається одним з найпопулярніших людей у ростері, і він почувається більш гідним суперником, ніж якийсь Омос.
У WrestleMania 39 логічним суперником для Брока Леснара виявився Бобі Лешлі. Після того, як звір шахраював під час їхнього матчу в Elimination Chamber 2023, використовуючи низький удар, тобто в пах, більшість людей припустили, що це означало, що умовний матч дозволить їм завершити свої завдання на найбільшій сцені реслінгу. Замість цього обидва чоловіки були кинуті в ворожнечу, яка не надто захоплює фанів, а їхнє власне суперництво, яке фанати завжди хотіли бачити, залишилося поганій ноті. WWE упустила просту можливість з цією можливістю, яка була б найсильнішим варіантом. Зрештою, суперник номер один, якого, я вважаю, хотіли б всі бачити для Брока Леснара цього року на WrestleMania 39, був би, логічно, Гюнтер. Незалежно від того, чи це був матч за міжконтинентальний титул, чи ні, вболівальники сподівалися побачити, як ці два гіганта зіткнуться в середині рингу, що могло стати важкою зустріччю. Цей матч навіть дражнили під час чоловічого матчу Royal Rumble цього року, коли вони дивилися один на одного вниз, і люди припустили, що це означало, що це відбудеться. Але, на жаль, це не так. Але сподіваюсь, це так, оскільки це може бути справжнім незабутнім матчем. Напишіть в коментарях, хто ще міг зустрітися з Броком Леснаром на WrestleMania 39. Замість Омоса, звичайно. Буде цікаво почитати. Якщо тобі сподобалось відео, то постав лайк і підпишись на канал. Якщо ні, то зроби те саме, тільки напиши в коментарях чому. Для мене це дійсно важливо. Дякую за перегляд, ви були на каналі AlanBlack. Всім удачі, дивіться реслінг, дивіться його багато, всім до побачення.